Раки, доброго вам вечора. Як у вас справи? Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Хочу подивитися разом з вами поради Таро на місяць лютий, на такий холодний місяць, але якщо в душі світло, якщо ви запалюєте свічки, то у вас завжди буде гарний настрій. Працюємо сьогодні на 6 колодах. Я витягаю для вас карти, ми разом розглядаємо. Як завжди, вам дуже вдячна за коментарі, за підписку і за ваш зворотній зв'язок, як відграються у вас карти. Перше, що ми з вами робимо, це ми дивимося на новій колоді. Я її для себе відкрила, вона як називається Sensitive Tarot. Це таро було зроблено бізнес-тренером, жінкою, яка займається таро і консультує менеджерів, які стоять завжди під тиском. Тому, що нам такі чутливі карти розкажуть, що буде з вами відбуватися у лютому місяці? Раки. Шестерка пентаклей. Дивіться, яка класна карта. Прийшов час для вас, особливо зверніть увагу на повний місяць, для того, щоб посадити нарешті дерево, для того, щоб планувати. В класичній колоді шестерка пентаклів виглядає як чоловік, який дає гроші дітям. Іде такий обмін. В даному випадку, з точки зору бізнесу, то вам потрібно подбати про вашу справу, про те, що дасть вам стабільність і укріпити коріння. Може, хтось скаже, я куплю бонзай для того, щоб отримати спокій, для того, щоб піти в таку культуру. Ви знаєте, що бонзай – це дерево, яке мотивує вас і каже, давай знайдемо спокій. Зараз подивимося. Подбайте про майбутнє і зверніть увагу на те, що відбуватися буде в вашому житті на повний місяць. Наступна колода – це колесо фортуни. Колесо фортуни. Чомусь я вирішила назвати колесо року. Я вже другий раз називаю фортуною. Напевно, вам повезе, раки. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви мені кажете, я присилаю вам скріншот цієї карти. Можливо, ви будете з нею працювати чи робити медитацію. Що нам підкаже колесо року? Король кубків. Раки, це ви. Потрібно звернути увагу на себе. Взагалі, як ви себе почуваєте, як ваш емоційний стан. Можливо, потрібно подбати. Дивіться, тут, якщо говорити, наприклад, про здоров'я, може бути якийсь запальний процес у вас. Або Вам потрібно звернутися до лікаря, який лікує емоції. Взагалі, нарешті, можливо, для вас буде зараз час подбати про себе. Лишилися свята за дверима. І зараз якраз, коли холодно, коли ми ще не виходимо на вулицю, багато з нас сидять зараз вдома в лютому місяці, присвятіть час собі коханому. Можливо, якщо ви дівчинка, то ви зустрінете короля кубків, вашого партнера, він є раком і у вас буде з ним знайомство. Якщо говорити про емоційну сферу, то це знов-таки присвятіть час аналізу своїх емоцій. На що ви реагуєте? Можливо, є емоції, які для вас невідомі до цих пір. Просто подбайте про свій психологічний стан. Може бути знов-таки звертання до спеціаліста, який допоможе вам, надасть кваліфіковану консультацію, можливо, лікар, який займається рідинами, тут аналізи крові, лабораторії, все, що з цим пов'язано. Ну і якщо це кохання, то навіть непоганий вибір. Да? Тут може бути і знайомство, скажімо, яке прийде до вас з позитивними еротичними намірами. Тепер наступна колода, яка дасть нам пораду від янголів. Це поради від янголів для раків. Маніфестаціон. Ну, бачите, у вас трохи перевкликається. Дивіться, це маніфестація, тобто майбутнє. І зараз вам кажуть також янголи, а ну зробіть ви собі маніфестацію. Взагалі, хто є в вашому житті? От коли я говорила, вам випала король кубків, це раки, це вода, це ви. Взагалі, у вас є девіз в житті? До речі, раки, напишіть, будь ласка, який ваш девіз? Крок вперед, два назад, або тихенько-тихенько і десь ми там виповземо. Подумайте над тим, що ви хотіли б маніфестувати. Можливо, це час поставити кордони відповідно до інших людей. Оскільки ви зараз вже розумієте, що ваша подруга втручається в ваше життя, чи це ваш чоловік, який вирішує, як вам жити. Зробіть маніфестацію, що є для вас вашу Біблію. Напишіть взагалі «Біблія для раків», по яким принципам я живу. Зранку просинаюся, що я собі говорю? Добрий день, новий день, чи кажу так, знов ця робота, яка мені набридла. Подумайте над тим, що є для вас головним. Наступна колода. Така вона в мене красива, хто питає, яка дасть нам пораду.
Взагалі колоди для тарологів – це, я вам собі навіть дві полиці купила для того, щоб складати свої скарби. Їх не може бути достатньо. Порада для раків на лютий. Уміряність. У вас все йде, <laughs> знов таки, маніфестація. Ви бачите, скільки тут зірок, скільки тут от вода, янгол, який каже, подумай. Знов, аркан уміряності говорить про баланс, про внутрішній і зовнішній гармонійний стан. Це може бути чистки, да, коли убуває місяць, ви можете подивитися і почати. Може бути детоксикація організму. Можливо, ви скажете, зараз перед Великоднем я відмовлюся від, знов таки, табак, алкоголь, кава і проведу чистку організму. Це такий собі піст, але це не піст тільки для вашого тіла, це піст для душі, для того, щоб ви змогли, такий янгол красивий, дівчата вони переглядають, так? Це може бути також порада для вас. Лягати треба в 10 вечора, не в 12, коли ви передивилися всі інстаграми, перегавкали, перелайкали всіх попідряд. Займіться балансом і зрозумійте, зробіть аналіз, що зовні вас дратує, що не дає вам розслабитись. І буде у вас дуже класний місяць, лютий, якраз підготовка до весни. Вже треба дбати про бікіні, фігуру, оскільки хтось буде їхати в відпустку. Ще одна колода, яку ми запитаємо про події, які будуть відбуватися у лютому. Паж кубків. Така класна штука, дивіться. Паж кубків – це може бути ваша дитина. Це от ваша дитина, яка буде зараз в центрі вашої уваги. Паж кубків – це також в нього рибка. Це може бути ваш король кубків, який принесе вам маленький подарунок. Оскільки, ще раз, бачите, така маленька приємненька і рибка, яка буде виконувати всі ваші бажання. Тут може бути вагітність для когось, хто планує дітей. Рибка. Рибка – це не просто так. Взагалі, кубки дуже такі легкі, от пажі кубків, це може бути якийсь початок навчання. Пажи – це в нас учні. От ви вирішили навчатися психології, все, що в нас там теж тарологія, такі езотеричні науки. І якраз в лютому гарний час вам вдасться. Може бути, на день закоханих хтось вам напише, скаже, слухай, я тебе кохаю. Це може бути не тільки чоловік там, або не жінка. Та? Просто от знайомі подруги, які згадають, що вони хотіли б вам щось зробити приємно. Скажімо, зроблять вам такий космічний донат. І у вас буде от просто класний настрій. Або це знайомство і такий флірт легенький.
І остання колода, яку ми запитаємо про події у лютому, називається «Дике невідоме таро». Дике невідоме таро. Зараз ми його зробимо ручним і відомим. Подивимося, яка буде порада для вас, раки. Мута де Штебе, королева жезлов. Треба зберігати свої яйця, назвемо це так, свою енергію. Ми вже говорили з вами про цю карту умеренность, Mäßigkeit. Вам зараз треба звернутися навколо вашого майбутнього і подбати про них, щоб ніхто не зміг ваше майбутнє, ваших дітей скривдити. Що в нас дно колоди? Так, дев'ятка жезлов. Це якийсь такий важкий шлях до визнання. Дбайте, дбайте про своє майбутнє. Яйце є символом народження, символом майбутнього, символом життя. Тому вам зараз треба звернутися навколо свого народження, знов-таки, і пропланувати. Зробити все для того, щоб очистити простір. Ви знаєте, що якщо ви робите очищення, то до вас приходить нова енергія, та, яка вам зараз потрібна. І королева жезлов, хто як не змія, захищає своїх дітей, своє майбутнє. Тому, шановні раки, у вас чудовий місяць, який принесе вам позитивні зміни, якщо ви візьмете оцю енергію очищення, енергію балансу і енергію стабільності. Чого я вам і бажаю. Як завжди, ми побачимося з вами в наступних відео. Всього вам найкращого!